День єднання – це свято в Україні, встановлене 16 лютого 2022 року указом Президента України. Свято встановлено в Україні з метою консолідації українського суспільства, його стійкості в умовах зростання загроз.
Єднання великої України відзначаємо у цей славний день. Хочемо побажати любові і щастя, міцного здоров'я усім.
Єднаймося, люди, до праці, до свят, до миру, до подвигу, щастя, розваг.
Єднаймося в радості і у біді. Єднаймося, люди, дорослі, малі. Ми разом, ми одна країна. Коли не сваримось, то з нами є сила.
З Днем єднання, держава, будь багата, щира, жвава. Хай народ тебе цінує, зберігає та шанує.
З величезним святом, люди, хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна браття.
Єднання розуміє кожен власно. Що це таке, задасть питання вчасно. Це єдність духу, сила мого роду, що нас єднає, мужність, волю, вроду.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії, вічності нові, це світле небо миру і надії.
Україна — єдина країна, Україна — це сила, Україна — це наші солдати, які пішли воювати.
Єдність – це наші волонтери, які дістануть нам усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розміновують міста і села.
Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах, перемогу наближає, і ніхто нас не здолає.
Єдність до перемоги нас веде, єдність ворога порве, і з руїн піднімем Україну, прокладе нам шлях до миру.
Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – це захист України.
Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у цей світ лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро. І це наш щит, нас Бог оберігає. І голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаємося, бо воля в тих серцях. Хай знають скрізь: ми нація єдина. Ми давно обрали вже свій шлях. Ми вільна, незалежна Україна.
Пташечко, лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.